Медитація повернення до себе і відкриття власної цінності та прийняття себе. Ця медитація допоможе тобі зустрітися зі своїм внутрішнім світом, побачити свої страхи, відчути їх, прийняти і перетворити на силу. Вона дасть тобі підтримку, якої ти, можливо, давно потребуєш. Заплющ очі. Зроби кілька глибоких вдохів і повільних видихів. Відчуй, як повітря наповнює тебе при вдиху, забираючи напругу при видиху. Розслаб обличчя, шию, плечі, руки, груди, живіт, бедра, ноги. Уяви, що ти занурюєшся у простір тиші та внутрішнього спокою. Побач, що ти стоїш у чистому просторі, без людей, без шуму, без будь-яких зовнішніх ролей. Хто ти тут? Що ти зараз відчуваєш? Чи комфортно тобі наодинці з собою?
Якщо ж виникає дискомфорт будь-який або якась незрозуміла біль, дозволь їм просто бути. Побудь з цими відчуттями. Не тікай, поспостерігай. Запитай себе, що саме мене лякає? Що я намагаюсь уникнути у своєму житті? Чому я боюсь самотності? Якщо з'являються сльози, дозволь їм текти. Уяви свою біль як маленьку дитину, яка сидить перед тобою і плаче. Ти можеш підійти, обійняти її, сісти поруч чи взяти за руку. Запитайся цю дитину: дорога, чого ти боїшся? Що тобі потрібно від мене? Як я можу тобі допомогти? І послухай, що вона відповість. А далі скажи їй: найдорожча моя, я тебе бачу. Я більше ніколи не залишу тебе одну. Пробач мені, я з тобою. Відчуй, як ця частинка тебе більше не лякається, а стає ближчою до тебе.
А тепер уяви, що в грудях вся та біль розчиняється, розчиняється у світлі серця. Побач, як твоє серце світить все більше і більше. І тобі від цього стає дуже тепло, дуже ніжно і приємно. І вся біль, яка була дотепер, поступово розчиняється в цьому світлі. Це твоя любов, твоя сила, твоя справжня суть. Відчуй, як воно огортає тебе і твою внутрішню дитину, наповнюючи підтримкою, прийняттям. А тепер повтори про себе чи вголос. Я цінна. Я цінна просто тому, що я є. Я підтримую себе завжди і люблю себе такою, як я є. Я дозволяю собі бути цілою і незалежною. Я дозволяю собі бути різною. А тепер відчуй, як твоя енергія повертається до тебе, зростає, відновлюється, зцілюється. Поверни знову увагу на дихання. Ще раз продихай глибоко й повільно. Поклади руки на груди І повтори. Я є. Я тут. Я жива. Побач, як твоя внутрішня опора стає міцною. Як ця внутрішня опора утворює певну стіну, стовп чи щит, який, що б не трапилось, завжди тебе оберігатиме від будь-якого вітру життєвого чи будь-яких незрозумілих ситуацій. А тепер можеш повертатися в тут і зараз, повільно відкривати очі, знову відчуй все своє тіло, порухай ним. І якщо тобі після цієї практики захочеться потанцювати, поскакати чи зробити ще щось, а може просто побути в обіймах, тобі можна все.